Ранкова кава з медом чи з лимоном, або з вершками, може, з молоком, з ваніллю чи какао, з кардамоном. Щораз нова, як день, що за вікном. З горнятка кави починаю ранок. Ковток надій, ковточки сподівань, тривог і радості, а наостанок ковток любові і ковток бажань. Ранкова кава темна і гаряча, як ніч у липні і жар у небесах, мов поцілунок ніжна і жагуча, весь день її гірчинка на вустах. Скотився вечір ніжно-золотавий, за видноколом далі від вогнів, і вже мене чекає, вабить кава, щоб завершити день, що відшумів. Вечірня кава, аромат кориці, вечірній смуток, що не має меж, як важко з ним лишатись наодинці, так хочеться тепла, кохання теж. Тож філіжанка кави як дарунок, щоб всі тривоги болі розігнать, і п'єш-смакуєш чорний-чорний трунок, що зігріває душу, благодать. Осіння кава, ця осіння кава, вона нас тішить, гріє, бадьорить. Отрута – це причастя чи забава, хвилинне щастя і блаженна мить.